Всім привіт, друзі! З вами Ігровий Архіваріус. У сьогоднішньому шостому випуску відеоігр, які змінили індустрію, ми продовжимо обговорювати її революційні тайтли. Нинішній випуск є найважливішим у періоді ігор двотисячних, адже таких гігантів, зібраних разом в одному відео, ще не було. Минулого разу ми присвятили велику частину відеоіграм, що вийшли у дві тисячі четвертому році. Але, друзі, це ще не кінець, адже дві тисячі четвертий ми і продовжимо, адже це переломний рік для ігрової індустрії. Отож, ви на каналі Ігровий Архіваріус, я вже казав, та? Ну коротше, ми починаємо. І відкриємо ми наш сьогоднішній випуск з гри, яка залишила незабутній слід у історії відеоігор. Це гра цілого покоління, гра, в яку хотіли пограти навіть ті, хто зовсім не цікавився відеоіграми. Гра, яка стала культурним феноменом. Гра, яка пройшла перевірку часом та часто називається найкращим творінням легендарних Rockstar Games. Пані та панове, G T A San Andreas. Чуть сльозу не пустив. Нічого собі таке відкриття відео, правда? І так, я вже згадував раніше у цій рубриці G T A три, яка назавжди змінила відкриті світи у іграх. І G T A San Andreas, в принципі, можна було б не згадувати, адже по суті вона пішла тим шляхом, що і трійка, тільки стала в рази масштабнішою і різноманітнішою. Але пройти повз одну з найважливіших ігор в історії я вважаю злочином, тому що спадок, який залишила після себе San Andreas, величезний. Революція San Andreas полягає в тому, що вона взяла ту ж концепцію, за якою були створені G T A три і Vice City, але примножила все це у масштабах, ставши різноманітнішою і елементарно кращою в кожному аспекті геймплею. Таким чином, проклавши шлях до нового покоління ігор у відкритому світі, G T A San Andreas пропонувала один з наймасштабніших і захоплюючих ігрових всесвітів того часу. Три мегаполіси – Лос-Сантос, Сан-Фієро і Лас-Вентурас, сільську місцевість, пустелі і гори. І найважливіше те, що кожне з цих місць у Сан-Андреас володіє своєрідною, ні з чим не зрівнянною атмосферою. Такого навіть не може запропонувати G T A п'ять. Одна з найкращих, якщо не найкраща, гра у відкритому світі на даний момент. Саме через це майже два десятиліття по тому гравці досі повертаються до Сан-Андреас, і це насправді дивовижно. Це те, що зробило G T A San Andreas вічною класикою. Це те, що навіть зараз не в змозі запропонувати багато сучасних проєктів з їх відкритими світами. Живий, деталізований, вражаючий в багатьох аспектах ігровий всесвіт. Від унікальної архітектури та визначних пам'яток кожного міста до різноманітної флори та фауни сільської місцевості, через що всесвіт у Сан-Андреас відчувається живим, дихаючим місцем. Дай Боже, що відкритий світ у G T A шість був створений за такою ж концепцією. Також G T A San Andreas стала інноваційною і в геймплейному плані. Вона впровадила ті механіки, які змінили вектор розвитку серії назавжди, та й не тільки серії, а й всієї ігрової індустрії загалом. Від інтерактивних розваг, які дозволяють гравцю активно взаємодіяти з жителями штату Сан-Андреас, до впровадження елементів геймплею, схожих на ті, що були реалізовані у рольових іграх чи симуляторах того часу. Ми могли кастомізувати персонажа, формувати його навички, мали слідкувати за фізичним станом здоров'я Сі Джея, не перегодовувати
Believe me, you've got better shit to do.
Тобто ми могли борсатись в цій ігровій пісочниці як завгодно, створювати власну кримінальну імперію, користуватися будь-якими транспортними засобами. І мова вже навіть не йшла про елементарні авто різних типів: літаки, гелікоптери, мотоцикли, човни чи навіть танки, а про поїзди, велосипеди та, чорт забирай, джетпак, що давало гравцям більше свободи пересування, ніж будь-коли раніше. Всі ці нововведення назавжди розширили рамки можливого у відеоіграх. Але G T A San Andreas — це більше, ніж просто гра. Це культурне явище. Вона вплинула на моду, популяризувала естетику дев'яностих. Також San Andreas визначила музикальні тенденції, відкрила людям багато треків і виконавців, які відновили інтерес молоді до хіп-хопу дев'яностих. Особисто мій музикальний смак здебільшого сформувала саме San Andreas. Часто кажуть, що G T A San Andreas — це гра цілого покоління. Сам це сказав раніше. Але правда в тому, що San Andreas — це не просто пережиток минулого, а живий дихаючий організм, який досі продовжує формувати ігрову індустрію і світову культуру загалом. А зараз я розповім вам історію, як одна людина своєю грою змінила ігрову індустрію назавжди. Друзі, скажіть, ви любите інді-ігри? Уявляєте сучасну ігрову індустрію без інді-сцени, без десятків креативних творчих проєктів, які щороку дивують нас своїми ідеями, унікальним візуальним стилем, щоразу привносячи щось нове, експериментальне? Інді-ігри зараз є душею ігрової індустрії, адже на даний момент це мало не єдиний, по-справжньому вільний, незалежний майданчик для справжньої творчості і самовираження теперішніх митців ігрової індустрії. Зараз піде мова про платформер у стилі Metroidvania Cave Story, який сильно вплинув на індустрію інді-ігор. Cave Story був розроблений талановитим японським ігроробом Дайсуке Амайя, який працював над грою протягом п'яти років у свій вільний час. Розробник не мав на меті створити революцію у світі геймінгу. Він просто хотів створити власну гру у стилі Metroid і Castlevania, який так любив в дитинстві. Але хто міг подумати, що всього одна людина і її незалежна гра настільки вплине на ігрову індустрію? Cave Story – це перший інді-проект, який здобув визнання критиків та такий значний успіх. Її розробник довів, що навіть команда з однієї людини може конкурувати з великими трипл ей студіями. Cave Story є однією з найуспішніших японських інді-ігор у міжнародному масштабі, яка допомогла відродити жанр Metroidvania та зобразити його в іншому світлі. А прийняття гри критиками продемонструвало масштаби можливостей однієї людини, людини, яка має ідею, креативне мислення та спосіб їх реалізації. Cave Story також, можна сказати, відродила жанр двовимірних платформних ігор як життєздатний формат інді-ігор. Успіх Cave Story проклав шлях для ряду ретро-тематичних два де-платформерів, які почали з'являтися з середини двотисячних. Багато хто вважає, що Cave Story взагалі стала основою для подальшого формування інді-ігор як таких, і це насправді так, адже без Cave Story не було б тієї інді-сцени, яку ми знаємо зараз.
Ми дійшли до цього моменту, друзі. Шість випусків цієї рубрики, десятки обговорених ігор, дві тисячі четвертий рік і нарешті Half-Life два. Признаюсь чесно, я працював від одного випуску до наступного і уявляв, як ми дійдемо до цього часового відрізку і обговоримо цю легенду. І знаєте, багато хто запитує, що ж такого зробила Half-Life два, що навколо неї стільки шуму навіть двадцять років по тому. Такі питання здебільшого ставлять геймери, які не грали нічого раніше дві тисячі п'ятнадцятого року і сприймають вже все як належне. Ніби воно так завжди було. Там фізика як основа ігрового процесу, майстерний сторітелінг, реалістична анімація облич, приголомшливий level design та загалом встановлення нової планки якості для ігор трипл ей класу. Але знаєте, в чому іронія? Якщо брати трипл ей проекти, які виходили після, що по суті жодній грі таки не вдалося досягнути тієї захмарної планки, яку встановила матір Божа двадцять років тому Half-Life два. Я так скажу, якщо ви не грали в Half-Life два, то ви не народились як геймер, адже друга Half це основа та взірець для усього сучасного геймдеву. І якщо перша Half-Life змінила вектор розвитку сюжетних ігор в цілому, то друга заклала фізику в основу ігрового процесу. Жодна гра досі не дозволяла гравцям взаємодіяти практично з усім, що вас оточувало. Усі головоломки тепер напряму були зав'язані на фізиці, але справжній потенціал революційного рушія Source відкривався гравцям лише тоді, коли нам вперше вручали граві гармату. Адже відтепер головною рушійною силою буде не зброя, а фізика. Що б ви не підняли: пилу, ящик, радіатор, бетонний блок, трубу, телевізор, якийсь гак, всім, та тупо всім, ви зможете прибити противника в прямому сенсі того слова. Господи, та після того, як ви отримаєте граві гармату, зброю можна буде застосовувати зрідка, а главу Рейвенхольму так взагалі можна пройти, не випустивши жодної кулі. Come on, це вражає навіть зараз, не кажучи вже про дві тисячі четвертий рік. І що найважливіше, що скільки б часу не пройшло з релізу гри, бавитися з фізикою у Half-Life два завжди весело та цікаво. А тепер пройдіться майже по усіх іграх, які вийшли після Half-Life два, і ви зрозумієте, як Valve своїм творінням повпливали чи не на кожну гру, що виходила після. Будь то BioShock, Crysis, Far Cry два, Dead Space, Alien Isolation і сила селенна інших проєктів, де фізика відіграє надважливу роль у ігровому процесі. Це якщо говорити про основи, але не фізикою єдиною. Half-Life два удосконалила практично кожен аспект першої гри, встановивши новий стандарт якості для ігор трипл ей класу. Half-Life два показала майстер-клас з витонченого оповідання історії та введення гравця у свій всесвіт. Вдаватися в деталі не буду, зроблю це, коли буду робити повноцінний огляд, але те, що грі достатньо показати кілька наративних елементів оточення, застати, здавалось би, якісь незначні моменти, чи підслухати розмову між цивільними, аби з головою погрузити вас у свій всесвіт, вражає. Зараз так роблять абсолютно усі, принаймні намагаються. Звичайно ж, ніхто Хто так і не наблизився до того ідеально витриманого стилю оповідання Half-Life два, здебільшого через те, що сучасні студії розробників, на мій погляд, маючи такий приклад, не використовують у повній мірі той спадок, який залишила після себе ця легенда. Я волів би, щоб нові проекти більше, ніж це є зараз, покладались на той стиль подачі сюжету і створення своїх всесвітів, як це у свій час продемонструвала Half-Life два, а не заповнювали хронометраж годинами пустих діалогів, катсцен, де гравців мають за тупе стадо баранів. Ну, але маємо те, що маємо. Друзі, щоб розповісти про усю революційність Half-Life два, треба робити окреме відеодослідження. У нас тут і прогресивна анімація облич, яка знову ж таки підняла рівень сторітелінгу на нові висоти, ретельно продуманий, достовірний, просто феноменальний level design, який й досі є взірцем для світового геймдеву. А про те, що Half-Life два була першою грою, яку Valve випустили у Steam, ну що тут скажеш?
Audience, say it with me. Legendary!
Half-Life два насправді є грою, яка розділила ігрову індустрію на до і після. Ця гра старіє краще за будь-яке вино. Дехто з вас, напевно, зараз закидає мене лайном, але на мій погляд, Half-Life два є найвпливовішою грою двадцять першого століття, адже її слід відчувається всюди. І знаєте, кожного разу, проходячи її знову і знову, відчувається доля смутку, що ми досі таки не побачили Half-Life три, яка могла показати, яке може бути нове майбутнє. Alyx так, революційна, але це по суті та ж Half-Life два, тільки слабше і у ві ар. Власне, в цьому і полягає її революційність. І відсутність нового, повноцінного продовження пригод Гордона залишило помітну порожнечу в ігровій культурі. Але те, що в свій час зробила Half-Life два, і те, що продовжує робити, відчувається досі. Як на мене, з кожним роком це відчуття лише загострюється, і вплив Half-Life два стає все більш помітним і очевидним. Дякуємо старій банді Valve за те, що вони зробили для ігрової індустрії. Саме завдяки їм ця гра стала улюбленою для мільйонів у всьому світі. Наступна гра, друзі, свого часу в буквальному сенсі затягнула увесь світ у всесвіт рок-музики. Guitar Hero, вийшовши у дві тисячі п'ятому році, зробила колись нішевий жанр ритмічних ігор мейнстрімом. Даний проект насправді є черговим культурним феноменом, вплив якого, знову ж таки, вийшов далеко за межі самої ігрової індустрії. В першу чергу, Guitar Hero вдихнула нове життя в музичний бізнес, познайомивши молоду аудиторію з культовими рок-хітами двадцятого століття, через що продажі треків, представлених у грі, тоді зросли аж на вісімсот сорок три відсотки. А у випадку з гуртом Dragon Force включення їх пісні Through the Fire and Flames у Guitar Hero три підвищило продаж їх альбомів на сто двадцять шість відсотків. А за словами вже колишнього сі і о Activision Blizzard Бобі Котіка, доповнення до загальної серії Guitar Hero з підзаголовком Aerosmith принесло гурту більше грошей, ніж продажі їх усіх попередніх альбомів. Та й взагалі, після Guitar Hero багато молодих людей почало цікавитися рок-культурою та вчитися грати на справжній гітарі. Хто знає, скільки таких любителів потім досягли успіху. Про Guitar Hero у двотисячних не чув хіба що ненароджений. Ця гра була усюди, згадувалась у кіно, в незліченних телевізійних шоу та навіть у ЗМІ. Про неї без перебільшення говорили усі. Я навіть пам'ятаю, як з появою перших сенсорних телефонів ми з друзями рубались в цю гру і не могли відірватись. Що вже говорити про власників контролерів у вигляді справжньої гітари, яку в дитинстві, мені здається, хотів кожен. І хоч через жагу до грошей видавець усіх подальших ігор серії, компанія Activision, перенаситила ринок безліччю частин, спін-оффів і доповнень, які не дуже то між собою і відрізнялися, через що уся франшиза, можна сказати, пішла в небуття, але тільки не її спадок. Перший Guitar Hero назавжди залишиться в пам'яті як одна з найінноваційніших і найуспішніших відеоігр усіх часів, піднявши жанр ритмічних ігор на нові висоти та внісши просто безпрецедентний внесок у світову поп-культуру.
Resident Evil four.
Чорт забирай, я ще від Half-Life два не відійшов. А ви що там, отямились? Ви думаєте, чому я розбавив хронометраж грою Guitar Hero, враховуючи, що вийшла вона в кінці дві тисячі п'ятого, на відміну від того ж четвертого Резидента, реліз якого відбувся в січні того ж року? А щоб часом у вас там тиск не припіднявся від перенапруження, адже Half-Life два, Resident Evil чотири та gta San Andreas – це, напевне, найвпливовіші ігри двадцять першого століття, які по суті сформували ту ігрову індустрію, яку ми знаємо сьогодні. І ви спитаєте, як горор зміг вписатися в цю трійцю? А тому, що вплив Resident Evil чотири вийшов далеко за межі свого жанру. Настільки далеко, що майже кожен бойовик від третьої особи, який вийшов після, створювався за концепцією четвірки, тільки в іншому сеттингу. Причин, чому Resident Evil чотири є настільки впливовою, багато, починаючи від режисерської роботи, вмілого поєднання горору з екшн складовою, закінчуючи настільки високою планкою якості бойовика як такого, тут я маю на увазі ідеально витриманий баланс ігрового процесу та його різноманітність. Що, будьмо чесними, й досі ніхто не переплюнув Resident Evil чотири в цьому плані, навіть її ремейк. Говорячи про інноваційність Resident Evil чотири детальніше, то вона повністю переглянула такий жанр, як шутер від третьої особи, закріпивши ігрову камеру за плечима головного героя, тим самим зміщуючи її ракурс, акцентуючи гравця на його дії. Вигляд за плеча, введений у грі, став еталоном у жанрі бойовиків від третьої особи. В нас тут і Dead Space, Gears of War, Uncharted, Mass Effect, The Last of Us та навіть Batman Arkham Asylum і багато-багато інших. Окрім того, система точного прицілювання, яка була введена у четвірці, стала нормою в шутерах від третьої особи. Наявні приклади — це той же Dead Space, G T A чотири і усі щойно мною перелічені ігри. Але якщо вам дійсно цікаво перевірити на практиці, як саме Resident Evil чотири змінила жанр, то просто запустіть будь-який шутер від третьої особи до виходу Resident Evil чотири і після, одразу зрозумієте, про що йде мова. До речі, на каналі знайдете огляди як і на оригінальний Dead Space, так і на його ремейк, а ще на G T A чотири і епізоди, так що після перегляду цього відео обов'язково залітайте і туди. Також Resident Evil чотири повністю переглянула такий жанр, як Survival Horror, поєднавши його з бойовиком. Таку схему почали використовувати багато студій розробників у подальшому. З наявних прикладів можна назвати Silent Hill Homecoming, Alone in the Dark і Dead Space. До речі, один з продюсерів оригінального Dead Space Чак Бівер у свій час був дуже захоплений новою системою камери Resident Evil чотири. Але тут не треба Чака Бівера, щоб зрозуміти, наскільки розробники Dead Space в загальному Надихалися четвіркою при створенні своєї гри. І тут мова йде не тільки про запозичений ракурс камери чи таку ж систему прицілювання, а й загальні основи бою, управління, вороги, загальний наратив оповіді і колосальна, колосальна кількість елементів, які були запозичені у Resident Evil чотири і просто підлаштовані під сеттинг Dead Space. Це, до речі, те, про що я згадував раніше, що усі бойовики від третьої особи, що виходили після, брали собі за основу Resident Evil чотири, змінювали сеттинг і робили натомість свою гру, по мірі еволюції ігрової індустрії, лише удосконалюючи деякі елементи геймплею, сторітелінгу і режисури. Але роки по тому, зараз деякі критики зазначають, що скільки б ігор не перейняли стиль Resident Evil чотири, ви не знайдете такої гри, як Resident Evil чотири. Ця гра не просто випередила свій час, вона існує поза часом. В ній не старіє майже нічого, окрім деяких застарілих геймплейних механік і клішованого сюжету, який навіть у рік свого виходу вважався примітивним. В решті випадків Resident Evil чотири буде актуальною завжди, коли б ви її не запустили, і якби далеко у своїй еволюції не зайшла уся ігрова індустрія у майбутньому. Тож, друзі, ті, хто думає, що погравши у ремейк, ви ознайомилися з четвертою частиною? <laughs> Це не так. Якщо ви не грали в оригінал, вважайте, ви не грали у Resident Evil чотири. Підсумовуючи, можу сказати, що Resident Evil чотири це батько сучасних шутерів від третьої особи і аж ніяк не вбивця жанру survival horror. Це той самий чистокровний горор, як і попередні частини, але й водночас гра стала виглядати як кінематографічний голівудський бойовик. Таке поєднання якраз таки і зробило революцію в жанрі та вивело горори на новий щабель еволюції. Саме після Resident Evil чотири багато людей відкрили для себе жанр жахів. І ні, Resident Evil чотири не спопсила жанр, а просто показала його з іншого ракурсу, зробивши його масовим, але й водночас не зрадивши своїм інстинктам. Друзі, на сьогодні все. Я дякую вам за перегляд. Не забудьте вліпити вподобайку, висловити свою думку в коментах, поширити це відео, ну ви знаєте процедуру, кому я пояснюю. А хто хоче додати архіваріусу мотивації, запрошую стати спонсором каналу або ж підтримати мене на BuyMeACoffee чи Donatello. Буду вельми вдячний. До речі, наступне відео буде на дуже контроверсійну і гарячу тему. Думаю, вам сподобається. Тому підписуйтесь на канал, аби не пропустити нових відео. Скоро побачимося!